Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми представимо своїми партнерами. Це портал «Фінансова грамотність». Ця робота планувалася трошки, думаємо, що ця тема буде актуальна у всі часи. Заступник директора-розпорядника.
Час, умови, в яких ми живемо і працюємо. Працюють наші громадяни, живуть, банки працюють непрості. Тут є і причини, і наслідки відкладених економічних реформ, неприйнятих рішень і своєчасних, і глибока девальвація гривні на сорок п'ять відсотків. Тут і питання політико, безпекові, втрата частини території, окупація, агресія сусідньої держави, парад сепаратизму серед представників окремих регіонів і окремих політичних сил. Банки в серйозних умовах працюють і проходять діагностику і стрес-тестування для того, щоб визначитись, який реальний стан, в якій мірі забезпечується достатність капіталу, для того, щоб банки могли виконувати всі покладені на них завдання. Це своєчасність розрахунків, видача депозитів, прийом депозитів, недопущення затримок і головне, щоб банківська система, яку називають рушієм розвитку економіки, кровоносною системою, сама не скорочувалась і не несла проблеми своїм клієнтам. Звичайно, ми чекаємо на певні рішення від політиків. Ми чекаємо, що в умовах стрес-тесту нарешті регулятором буде передбачено і те, як ми будемо враховувати наслідки окупації Криму і втрати певних активів комерційними банками, як далі вести себе в ситуації по розрахунках за кредитами, які надані. Є ті кредити, які не обслуговуються в Криму, є ті, які обслуговуються, і громадяни, клієнти банків готові здійснювати погашення кредитів. Всі ці питання ми чекаємо, що будуть вирішені. Але надзвичайно важливо для того, щоб банки могли працювати, загальна ситуація з боку політиків і влади по відношенню до банків. Це спокій не потрібно порушувати. Для нас надзвичайно важливо Ми віримо, що буде мир в Україні. Ми віримо, що буде відновлена територіальна цілісність і на Сході, і на Півдні. І нам важливо, щоб наші клієнти, клієнти, які приходять в банки, були задоволені нашими послугами, а для того надзвичайно важливо, щоб вони були грамотні, економічно, фінансово грамотні. Щоб вони розуміли, що банк – це не тільки те місце, де можна отримати кредит, купити телевізор там чи скороварку, але це те місце, де можна зберегти заощаджені гроші. І приклад розвитку передових успішних економік там чи Заходу, Сходу, Німеччини чи Японії показує, що основна частина це для розвитку економіки акумулюється на основі заощаджень наших громадян. І проект фінансової грамотності несе знання і досвід інших людей щодо ведення обліку своїх фінансових ресурсів і заощадження. Ми розуміємо, що в умовах впровадження нових передових інформаційних технологій часто, ну, технології у нас ще не так розвинуті і, напевне, в Україні не так часто, як в інших країнах, страдають від кіберзлочинності. Але також ми хочемо вчити і дати основи знань, як запобігати кіберзлочинності, щоб наші громадяни від цього не страждали. Надзвичайно важливо для нас, щоб люди розуміли, як вести себе в банку, як читати угоду, чи депозитну, чи кредитну, і як кожна з сторін, підписуючи цю угоду, повинна нести в рівних частинах відповідальність за її дотримання. Надзвич... Щоб банки уникатимуть того, щоб щось було написано дрібним шрифтом, як любили говорити, але громадяни будь-що написано в угоді, перше, перед тим, як підписати, повинні розуміти і, поставивши підпис, повинні сприймати, що це також їхні зобов'язання, а не підстава для нарікань і зволікань. Кожний контракт повинен бути виконаний. Якщо повернутися до класики, то Марк Твен говорив, що є дві речі неминучі – це сплатити рахунок і померти. А все решта можна переносити, домовлятись, реструктуризувати, відкладати і тому подібне. І через те ми розпочали таку роботу. Це не початок роботи, в якійсь мірі ми хочемо розказати про те, що робила NABU, і Олена, як виконавчий директор, розкаже за свою роботу. До цієї роботи багато долучилось попереднє керівництво, яке на демократичних ротаційних принципах було змінено у нас в асоціації. Борис Тімонькін і Сергій Мамедов опікувались цим проектом. Але дійсно ми придаємо серйозного значення, ми хотіли би мати в себе, коли приходять до деск-офісера, Грамотного, фінансово грамотного, економічно підкованого споживача банківських послуг. Чи це вкладника, чи це позичальника. Для нас надзвичайно важливо. Ну а тепер я мушу виконати доручення Сергія і розказати про ту заяву, яку ми від імені асоціації, від наших членів банк, банків України заявляє, що дії, які направлені на дестабілізацію ситуації в банківській системі загалом, чи в окремо взятому українському банку, є загрозливими для національної безпеки. Потрібно розуміти, що банки є кровоносною системою економіки, а коли перестає функціонувати така система, то організм стає нежиттєздатним. Банківська система проводить платежі, перекази, здійснює фінансування представників реального сектору економіки, забезпечує проведення послуг з обслуговування зарплатних і соціальних проєктів та інше. Для того, щоб ця робота продовжувалася в штатному режимі, нам необхідно упереджувати всякого роду випади на адресу банків. Ми звертаємо увагу Ради національної безпеки та оборони України, Служби безпеки України та правоохоронних органів на те, що дії, скеровані проти банків, по суті є диверсією в фінансовій системі України та можуть нести загрозу для національної безпеки країни. Йдеться як про серійні напади на відділення банків, і немає значення, де це відбувається, на сході чи заході України. Так і про популістські законодавчі ініціативи, наприклад, перерахунок валютних кредитів за курсом п'ять нуль п'ять гривні до долара або запровадження для банків однопроцентної пені за кожен день просрочки з виплати вкладу. Наслідком запровадження таких норм буде значний дисбаланс у банківській системі, в результаті чого можлива втрата її загального функціонування. Ми просимо владу та силові структури зробити все для того, щоб не допустити дестабілізації ситуації в банківській системі. NABU також звертається до громадян України з проханням не брати участь у різноманітних екстремістських заходах, скерованих проти банківської системи. Якщо у клієнтів є певні нерозуміння з банківською установою, то просимо вирішувати їх у правовому руслі та цивілізовано. NABU тут готово бути партнером. У випадку, коли інформація про протиправні дії тої чи іншої фінансової установи, то її потрібно надавати правоохоронцям і займатися нею повинні компетентні органи. В результаті тільки суд може прийняти остаточне рішення. Голослівні заяви, які не підкріплені конкретними фактами, є серйозним дестабілізуючим фактором для банківської системи, а отже й для економіки України, добробуту її підприємств і громадян.
І вже від себе хочу додати, що багато випадків таких провокативних дій по відношенню до комерційних банків, які працюють в Україні, призводили до того, що в поєднанні з політич... загостренням політичної ситуації, сепаратистськими настроями в окремих регіонах, це в більшій мірі впливало на темпи відтоку вкладів громадян з банківської системи, а отже на забезпечення ліквідності банківської системи. І далі механізм вимушена підтримка з боку Національного банку ліквідності банківської системи, послаблення курсу грошової одиниці до долара Сполучених Штатів Америки і загальновідомі втрати кожного і всіх. Нам в умовах військової напруги, боротьби за збереження територіальної цілісності потрібно бути організованими і згуртованими і не піддаватись на такі провокативні дії, які несуть загрозу громадянам в першу чергу, тому що банк має власних коштів десять, п'ятнадцять відсотків чи двадцять відсотків. Я вам хочу розказати приклад, коли на минулому тижні я спілкувався з урядовцями, з працівниками державного казначейства щодо того, як ми повинні забезпечити виплату заробітних плат в Донецькому, Луганському регіоні, так як установи державні перерахували на рахунки комерційних банків кошти, і ми розуміємо свою соціальну функцію, що ми повинні своєчасно донести заробітну плату до працівників, і з іншого боку ми не повинні дати можливість скористатись цим коштами сепаратистам і не підставити під загрозу життя працівників банківських установ. Дуже часто в останні місяці в окремих районах, містечках, де відсутня прокуратура, міліція, служба безпеки, а одні банківські установи працюють і представ... виконують певну також представницьку функцію і від влади, забезпечують соціальний спокій шляхом своєчасного здійснення платежів. І з іншого боку, працівники банків, які йдуть на роботу, розуміють, і є почуття страху і небезпеки, і переважає почуття відповідальності за справу, і що це теж вклад працівників банківських установ у збереження спокою або утримання певних е, громадян від того, щоб вони не зайняли більш радикальну позицію. Давайте ми тут всі будемо з розумінням працювати в цих умовах. Ну а зараз, після Такої емоційної частини я попрошу Олену більше розказати вже про сам проект фінансової грамотності, вже на основі тих опитувань.
Плановым продолжением деятельности и программы по повышению уровня финансовой грамотности населения, которая проводит NABU совместно с партнерами, с Фондом гарантирования вкладов, с Национальным банком, с Университетом банковского дела. Мы уже занимаемся данным проектом два года. Мы <clears throat> провели медиатур по повышению уровня финансовой грамотности более, больше чем в двадцати городах Украины, в рамках которого мы проводили уроки по финансовой грамотности в школах, в детских домах, проводили дни открытых дверей в банках, проводили дни открытых дверей для школьников и для пенсионеров, проводили, проводили лекции для студентов. Второй год, третий год подряд мы будем проводить Всемирный день сбережений. И мы в прошлом году проводили исследования у независимой компании джи эф кей. И в этом году мы также провели исследования, и цифры, которые мы получили, хотели бы вам вкратце рассказать. Известно, что признаком финансово грамотного человека является умение контролировать свои доходы и расходы. Так, согласно исследованию, которое мы получили, ведут, ведет, украинцы, которые ведут полностью свой бюджет, стало на семь процентов больше. На сегодняшний день порядка одиннадцати процентов учитывают свои, ведут полный учет своих расходов и доходов. Ведут свои доходы и расходы в общих чертах, ну, то есть ориентируются порядка двадцати семи процентов населения. тридцать пять процентов вообще не ведут свои доходы и расходы. По поводу регулярных сбережений. В, согласно опросу, наши респонденты тринадцать с половиной процентов делают свои сбережения регулярно. шестьдесят процентов экономят, когда остаются свободные средства. И восемнадцать процентов экономят только тогда, когда им нужно что-то купить. И для сравнения, подобный показатель в Германии, да, более восьмидесяти процентов делают сбережения. шестьдесят из них делают на постоянной основе, а двадцать делают время от времени. Хотелось отметить, что в прошлом году, когда мы провели исследование, оказалось, что шопоголизмом страдают женщины, это порядка там, пяти процентов населения. В этом году этот показатель снизился до двух процентов. Шопоголизм среди мужчин остался на том же уровне три процента. Важный вопрос Если есть э, свободные средства, то э, куда э, их вкладывают наши граждане? сорок процентов держат у себя в, э, в наличной валю-, ну, в наличности. Э, порядка двадцати процентов э, покупают потреби-, делают потребительские, э, покупают потребительские товары. И только шесть процентов э, покупают валюту, в банке же э, несут деньги только четыре процента населения. Э, Если воп-, встает вопрос о доверии, то, м, кому доверяют на сегодняшний день, э, э, каким экспертным, э, дум-, э, экспертным мнением или кому доверяют наши граждане? Э, доверяют порядка сорока процентов, доверяют членам своей семьи, э, порядка двадцати процентов доверяют, э, знакомым и коллегам, э, двадцать пять процентов пытаются самостоятельно разобраться и оценить все преимущества, э, той или иной услуги, и никому не доверяет двадцать три процента населения. Этот показатель возрос на пять процентов э, по сравнению с прошлым годом. Э, какие услуги являются наиболее интересны для клиентов, э, для наших, э, для нашего населения? Э, одиннадцать процентов э, интересуются потребительским кредитованием, семь процентов э, депозитами, э, платежной картой точно так же семь процентов, э, и порядка шести процентов текущими счетами. Э, Таким образом, э, следует сделать вывод, что усилия как бы NABU и э, наших партнеров имеют, э, конечно, не головокружительный результат, но, э, тем не менее, наблюдается э, положительная динамика.
Спасибі, Олена. І про